Понад вісімдесят світлин з пейзажами Поділля презентував фотограф Валерій Панкоша у Вінницькому обласному художньому музеї. Виставку своїх робіт фотохудожник створив, аби показати, наскільки прекрасною є природа Вінниччини. І це особливо актуально під час війни, коли окупанти знищують заповідники, культурні центри та давні українські будівлі.
Ще з дитинства освоїв фотокамеру та фіксував на плівку природу рідного містечка. Валерій Панкоша – художник, який через свої світлини показує красу Поділля.
Моє завдання, моє прагнення показати людям, в якій гарній місцевості ми живемо. Бо в порівнянні з іншими країнами, от, багатшими за нас, у нас набагато красивіша природа. Сама е, магія фотографії в тому, що ніколи не знаєш, що в тебе вийде.
У добірці фотохудожника тисячі робіт. На експозиції представлено лише вісімдесят вісім найкращих, на думку автора та його рідних.
Він фотографував дуже давно, він займався цим з дитинства. Прям з самого дитинства робив, проявляв, от як раніше плівки проявлялися. Потім далі, далі фотоапарати появлялись краще. Як дружина, я як можу підтримую це, тому що я вважаю, що прекрасне – це найкраще.
Більшість їх ці місця я знаю в натурі, так, звідки вони зняті, так? Але от настільки вони величні, хоча знаю це місце, я так не бачив. Як побачив пан Валерій і виразився картина, я в захваті.
Зараз Валерій займається й благодійністю, оформляє портрети та пам'ятники полеглих захисників. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».